Всіх вітаю на моєму каналі EcoSprint два. Продовжуємо відео з авторинку. Авторинок Рівного у нас переважно. І сьогодні буду розглядати я всі електромобілі, які продаються на авторинку. Спробую обійти все і якомога найбільше зняти автівок. Також по запиту одного із підписників, по коментарю, е, якщо побачу Audi А чотири в бе вісім кузові два і нуль Т Д I дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року, приблизно так, таких років, е, також обов'язково її відзніму, якщо таку знайду. А так, підписуйтесь на канал, підтримуйте лайком і гарного перегляду. Так, перший електричний автомобіль, який бачу, це у нас Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року за тринадцять дев'ятсот. Е, є номер телефону, якщо розбірливо, ну, вікно лобове скло е, зсередини запітніло, тому погано видно номер телефону. Так, можете роздивитися автомобіль. Ось така передня зимова гума, шипована, до речі. На жаль, автомобіль не можемо відчинити. І всередині бачимо шкіряний салон.
Один серий заробив, блядь, привіт.
Вигляд автівки на задньому плані. Ось така вже тут захисна плівка ззаді з багажника, щоб не царапався задній бампер. Задню гуму також шиповано зимово відзнімемо. Конкуренція давить. Бачите як? Конкуренція. Сьогодні, напевне, замість електричок треба було вибрати дешевий сегмент і зняти. Ну як, відносно дешевий. Ну давайте зробимо виняток сьогодні і знімемо, подивимося ціну цієї Славути, поцікавимося. Нічого, що знімаю? Просто зніму. Без Ні.
Знімайте, знімайте.
Салон. Не хочу, щоб знімав я Славуту, але ми тут випросили дядька, е, соромиться він автівки. Я навіть загляну всередину. За дев'ятсот доларів ось така чудова Славута. Це був у мене перший автомобіль.
Колись я купував, також їздив. дев'ятсот доларів. Будь ласка, що скажете? Зараз ще раз номер телефону відзніму продавця. Має бути. Є. Крім, крім балона.
Балончик тридцять гривень, да? Фіг його знає, не знаю, ну я ж не дивився.
Так, боюсь, що сьогодні електричок не так буде багато, але хоч щось відзніму. Тому перед нами один і шість бензин Golf чотири. В такому золотистому кольорі. В кузові хетчбек. Заглянемо всередину. Тканевий салон, підлокітник, механіка п'ятиступінчаста. Звичайна магнітола, все по класиці. Головне, щоб стан цієї автівки був непоганий. На так ці автомобілі їздять і їздять по наших дорогах. Автомобіль вже з сертифікатом, свіжо пригнаний. Бачите, таке є додаткове дальнє зеркальце приклеєне. Nissan Leaf першого покоління. Є номер телефону, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік. Можемо почитати комплектацію, постаратися. Добре. Є безключовий доступ на водійських дверцятах. Глянемо всередину. Світлий салон. Колись ці автомобілі е, роки три назад, напевне, в районі десяти тисяч були всі продавалися і, напевне, дешевше їх і не знайдеш. А ось зараз п'ять тисяч і ці автомобілі можна побачити за такою ціною. Ось так за три роки впала на них ціна. Бачите, е, такі недоліки трішки по салону, потріб-, потрібна хімчистка. Але от п'ять тисяч на рівненському авторинку. І цікаво, скільки він зможе проїхати на зарядженій батареї. Який запас ходу в цього Ніссана.
Ще один нісан Ліф, тільки вже дванадцятого року. Подивимося, також безключовий доступ маємо. Також світлий салон, але вже в кращому стані. чотири сімсот. Можете почитати комплектацію. Подивимось стан салону. Ось така їхня вже всім відома. Типу як подивимося задній ряд сидінь, що ми тут побачимо. Також бажано прохімчистити салончик, як і в попередньому ліфі. Ну, відповідно, і ціна. Ціна відповідає стану автівки чотири сімсот. Є такі, звісно, і по кузову нюанси. Ну, рухаємося далі. Так, Форд Focus електричний ми побачили. Не так їх багато, як ліфів, як Renault Zoe. Але вони також попадаються за вісім тисяч. Його ціна, чотирнадцятий рік і запас ходу сто п'ятдесят кілометрів на одному заряді батареї. Також в ньому присутній безключовий доступ, задня камера є, парктроніки, сімнадцять легкосплавні диски з літньою гумою. Спробую ще салон відзняти, якщо вийде. Так, попросив я відзняти салон автівки. Є такі лепістки під кермом для переключання передач. <clears throat> Клімат-контроль бачимо. Ну, звичайно, що автомат. Отак от виглядає салон. Він у нас шкіряний повністю. Є такий Ford Focus, рухаємося далі. Так, Volkswagen Golf електричний з передніми парктроніками. Ціна договірна, вісімнадцятий рік. Є номер телефону продавця. На жаль, автівка зачинена. Бачимо шкіряний салон.
Клімат-контроль, електричне стоянкове гальмо, кнопку старт-стоп, мультикермо і так далі по комплектації. Бачимо, що фіксує вона мертві зони, тобто достатньо асистентів в цій автівці, задні парктроніки, тобто комплектація така непогана. В попередньому відео казали, знімати не проти сонця, але як ж тут не проти сонця їх знімати? Перед нами ще один електричний гольф шістнадцятого року за дев'ять дев'ятсот, пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Також продавець продає черевики. І цього гольфа легко побачити на авторинку, тому що на даху черевички продаються. Заглянемо всередину. Шкіра. Простіша комплектація, ніж в тому білому, що ми бачили нещодавно перед цим. Ну, все так, знаєте, по, по дотиках досить, ну і так як в Volkswagen, так? От торкаюся, всі матеріали такі збиті, міцні. Одним словом, німець, коротко кажучи. Можемо побачити на стан дверцят. Відзніму задній ряд сидінь в гольфі. Також така шкіра є, підлокітничок у нас посередині для, з підстаканниками. Є обдув для задніх пасажирів, що є добре. Задня карта дверцят. І вигляд автомобіля в задньому плані. Телефонуйте, цікавтеся. Свіжо пригнаний електричний гольф з теплонасосом, кажуть, тобто підігрівається у нас батарея, я так розумію, двадцятого року. Ціна договірна, без підкрасів, двадцять дев'ять тисяч кілометрів рідного пробіга, так наголошують. Подивимось стан автівки. Чи дійсно в нього двадцять дев'ять тисяч пробігу, ну, по салону можна повірити. Чи бачимо ми якісь нюанси? Двохзонний клімат, ось такий вже великий моніторчик у нас, монітола, мультикермо, електростоянкове гальмо і дуже-дуже збережений стан салону. Можете самі бачити.
Відзнімемо задній ряд сидінь. Чесно кажучи, якось більше місця вже зробили, ніж в попередніх гольфах. Ну так, візуально здається. Тобто задній цей диванчик вже зробили тут просторніше. Можливо, так мені здається візуально, але які в мене відчуття. Ну, і такий електричний гольф. Так, знайшов я А чотири Audi в бе вісім кузові. Шкода, що бензинова, але як варіант, хоч подивитись, яка ціна за одинадцять тисяч, дві тисячі десятий рік. Наголошують, що нема трьохсот тисяч пробігу на даному двигуні. Подивимося стан салону автівки. Ось так, не буду я коментувати, просто роздивився. Також, я надіюсь, вам гарно видно все. Подивлюся задній ряд. Також важко знімати з цим сонцем. Ці автівки всі на авторинку стоять проти сонця. <clears throat> Ну, менше з тим. Ось такий автомобіль. Це перша, а четверта в бе вісім кузові. Можливо, і єдина на рівненському авторинку на сьогодні. Бачимо, у нас зимова гума, на ній безключовий доступ. І рухаємося далі. Шукаємо електричні автівки. Треба все обійти сьогодні. Nissan Leaf другого покоління. Безключовий доступ, зимова гума, лінзована оптика. Бачимо його ціну тринадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять на сорок кіловат. Батарея двадцятого року автомобіль. Пробіг автівки шістдесят тисяч кілометрів. Дуже шкода, що не можемо відкрити дверцята, автомобіль зачинений, продавця десь не видно. Ось в такому стані салон, тканевий, із такими синіми прошивками. Підлокітник бачимо, що він шкіряний.
Бачимо, також є датчик сліпих зон. Ось тут у нас видно його. І по, про комплектацію більш не буду казати, тому що було б бажано відкрити автомобіль, тоді б легше побачити, які є асистенти і так далі. А так, ось такий Nissan Leaf. І прошу підтримати канал лайком, прошу підписатися. Це дуже спонукає, коли є перегляди, є лайки, спонукає все більше і більше знімати автівки на авторинку. Конкуренція також знімає чоловік. Конкуренти. КІА ніро двадцятого року. Також у нас вона електрична, ну, в принципі, вони всі електричні. Пробіг сімдесят тисяч кілометрів, є номер продавця. Заглянемо в салон автівки. Шкіра, шкіряний, шкіряний у нас кермо шкіряне. Бачимо такий джойстик, який переключає задню, передню передачу. Також можна керувати телефоном, розмовляти так голосовим через Bluetooth і так далі. Ось такий КІА ніро на авторинку, і йдемо далі. Ще один Nissan Leaf сім триста, п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловат години. Е, у нас батарея, це перше покоління, шкіряним салоном автомобіль. Також непоганий збережений стан. Шкода, що автівка закрита. Можемо хоча б через скло роздивитися більш-менш. Подивимося автомобіль із заднього плану. Ну, автомобіль коштує сім тисяч через те, що непоганий збережений стан автомобіля можемо бачити. Тому що бачили ми за чотири сімсот і за п'ять там тисяч, ну і відповідно салони і стани автівки відповідають ціні. А тут от кращий стан і ціна відповідно і є більшою. Так, електрична Hyundai Ioniq. Також їх небагато на авторинку, але вони є, і ми їх мусимо сьогодні відзняти, показати. дев'ятнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто, потужність сто двадцять кінських сил, запас ходу двісті двісті п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Бачимо салон тканевий.
Також можете роздивитися, який тут функціонал. Є ось такі цікаві ю ес бі А прикурювачі на дванадцять вольт. На дванадцять вольт і щось тут сто сімдесят ватт, тобто швидкісна, я так розумію. Також є тримання полос. Це підсвітка у нас, всі, звичайно, склопідіймачі. Механічне регулювання переднього сидіння, електростоянкове гальмо, ось такий шкіряний підлокітник. Так, заглянемо в задній ряд, на задній диванчик. Все дуже по-простому. Підлокітничок, ось такі ніші в картах дверцят задніх і все дуже по-простому. Швиденько візьмемо КІА ніро. От їх вистачає, чесно кажучи, на, навіть на авторинку їх декілька. Коротше, шістдесят чотири кіловата, двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто двадцятого року. О. Комбінований салон ми бачимо, така тканина, по боках шкіряні вставки, шкіряне кермо, також багато датчиків, асистентів, електростоянкове гальмо бачимо, клімат-контроль, мультикермо, можна розмовляти, так, брати трубку, коли хтось телефонує, якщо по Bluetooth підключені до автомобіля. Також бачимо датчик тримання полос, можна на таймер ставити зарядку автомобіля і так далі, і так далі. Багато чого цікавого. Механічне регулювання сидінь. Такий міський у нас кросовер. Заглянемо задній ряд, роздивимося. І досить популярна у нас автівка. Hyundai Kona. Тут батарейка на шістдесят чотири кіловат година, дев'ятнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто, зимова гума, тканевий салон. Ось так виглядає салон автівки. Не буду я проговорювати вже всі асистенти, роздивитесь, дивіться самі. Управління автомобілем.
Просять задні ряди сидінь відзнімати, тому що в кого є діти особливо, досить цікаво, як їм тут буде, як вони будуть себе почувати. Тому відзніму. І міський невеличкий кросовер електричний. Знову ж таки А чотири, але також трішки нам не підходить, тому що це Б дев'ять кузов, просили Б вісім, але менше з тим зніму. За тринадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, рідний пробіг, написано двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Придивимось ближче, яка у нас гума. На її стан подивимося. Загляну в середину автівки, бачимо механічне регулювання сидінь, шкіряний салон, механіка шестиступінчаста, шкіряне кермо, електростоянкове гальмо, управління магнітолою, кліматом всередині. Ось така автівка всередині, можемо бачити відкривання багажнику. І візьмемо задній ряд. І відкрили нам багажне відділення. Можемо роздивитися стан багажнику. Спробуємо підняти. Є докатка з максимальною швидкістю п'ятдесят. Як тут? Оп. А ну, чи у нас так, є у нас е, ось ця шторка задня. І ось так от автомобіль виглядає. Так, відзнайшов я ще одну А чотири Audi Allroad з передніми парктроніками. Ціна її п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два нуль дизель, дванадцятий рік. Зараз заглянемо в салон автівки. Так, що ми маємо? Механічне регулювання сидінь, комбінований салон, алькантара і шкіра. Бачимо автомат у нас, електричне стоянкове гальмо. Маємо тут підігрів сидінь, клімат-контроль, управління мультимедіа, бачимо і, і так далі.
Візьмемо задній ряд. Ну, ось там. І вигляд автівку ззаду. Ось така А чотири, і йдемо далі. Так, ну фактично я все е, вже обходив по авторинку. І ще візьмемо бе вісім, ніби Passat. Ось він стоїть, продається. І також по запиту, по коментарях було побажання відзняти бе вісім. Можливо, це не, не попадає під ваші, ну, параметри цей бе вісім, але менше з тим я його відзніму. вісімнадцять п'ятсот, два нуль дизель сімнадцятого року він. Відзніму його салон. Тут напівмеханічне, напівелектричне регулювання сидінь. Салон у нас шкіряний, автомобіль на коробці автомат, електростоянковим гальмом. Бачимо двохзонний тут клімат-контроль уже. Ось так от виглядає центральна магнітола. Можете все тут роздивитися. Показує у нас, що відкрите дверцята водійські, карту переднього, передніх дверцят можете побачити. І якось так. Ну, сьогодні я вже фактично у всіх автівках відкриваю і задній ряд, задні дверцята, так. Бачимо, що також можна регулювати обдув, тепліше, холодніше робити, що є дуже приємно. Приємною функцією, коли є хоч якийсь обдув для задніх пасажирів. Ну, ось такий Passat, і він, напевне, єдиний на авторинку. Можливо, я пропустив, але хоча б цей відзняв. З такою зимовою гумою шипованою. Давайте і спереду подивимося, бо буває, що різнобій, але спереду у нас також передні бачимо парктроніки. Непогана комплектація, така якась вже вставлена тут підсвітка, щоб було добре по бездоріжжю їхати, десь якщо включати. Ну, ось такий бе вісім. Ну, на цьому буду завершувати, відзнімати авторинок. Вже одинадцята година. Можна завершувати. Помаленьку всі розпочинають роз'їжджатися.
Пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять. Ось сьогодні шукали ми і А чотири в Б вісім кузові. Нічого так і не знайшов, не знайшли, і відзнімав я тематику електромобілів. І прошу вас писати, що вас цікавить, обов'язково на це зверну увагу. Залишайтесь на каналі. До нових зустрічей.